Вітаю, друзі. Питання П Д Ф О від військових стоїть сьогодні руба. Більше того, влада каже, що вона хоче забрати у місцевих бюджетів П Д Ф О військових саме для того, щоб зберегти ці гроші і витрачати їх на святі речі, на армію. А, а якщо залишити їх в бюджетах, то вони підуть на овощерізки, барабани або побудову місцевих стадіонів. Влада чомусь забуває про те, що яйця по сімнадцять гривень з'явилися саме в Міністерство оборони, а не в місцевих бюджетах. І також вона забуває, що саме місцеві бюджети дуже потужно допомагають військовим. Давайте поговоримо сьогодні, розберемося взагалі, де ж тут правда, чому влада так хоче взяти ці гроші, чим це загрожує нам і чи зможуть сподіватися військові на допомогу місцевих бюджетів, якщо це, це П Д Ф О дійсно забере Київ. Говорити про це ми сьогодні будемо з людиною, дуже досвідченою людиною, яка а, фахово займається податками, фахово займається самоуправлінням, була депутатом Верховної Ради і може ґрунтовно пояснити, що зараз відбувається. Oksana Prodan. Оксана, вітаю тебе.
Доброго дня.
Скажи мені, будь ласка, а, щоб я зрозумів, от влада каже, ми хочемо забрати, щоб гроші не витрачали на овощерізки, на а, всякі там стадіони побудови, на купівлю влітку а, хокейної форми, на барабани. А місцеві бюджети кажуть, якщо заберуть, ми не знаємо, як будемо допомагати. І це фактично намагання взяти під контроль бюджети, які теж можна попилити. І от в мене запитання, все ж таки, де правда, на чому боці?
Ну, правда на боці Збройних сил України сьогодні однозначно. А питання в тому, хто правий в визначенні, хто більше зловживає своїми можливостями, я думаю, важливо говорити про те, що про сімнадцять гривень уже сказано, що місцеве самоврядування витрачає кошти під контролем, по-перше, мешканців громад, які можуть кожного засідання міськради, сільської ради прийти на засідання і запитати в депутата чи в голови громади, що ти робиш і чому ти робиш. І ці, це, тому воно і називається місцеве самоврядування, тому що це люди поряд завжди можуть прийти і говорити з своїми депутатами на місці. В центральну владу ніхто не дойде, і ну, ми розуміємо, як це відбувається. Це одна частина, інша частина. Всі витрати, видатки місцевих бюджетів контролюються після того, як вони заплатили, цілим списком різних контролюючих органів. Але що важливо, з двадцять четвертого лютого діє постанова п'ятсот дев'яносто, яка повністю контролює до перерахування коштів з місцевих бюджетів кожну платіжку Держказначейства. п'ятсот дев'яноста постанова Контролює кожну платіжку з місцевого бюджету від самого маленького, самого маленького села до столиці, відповідає чи не відповідає першочерговим витратам. Тому коли, да, так, це діюча норма. І коли державні органи, органи державної влади кажуть, вони там щось не так витрачають, так це їм дозволено. Вони витрачають тільки те, що їм дозволяє сьогодні центральна влада. Кожна платіжка йде підконтрольно. І якщо десь якісь витрати були не у відповідності із законом з місцевого бюджету, то це означає тільки одне, що їх заставили, змусили, зацікавили це зробити з центрального апарату, тому що інакше гроші би не пройшли.
Дивись, коли ми бачимо, що хтось виставляє на тендер а, побудову якогось стадіону або купує термометр за триста вісімдесят мільйонів гривень, який коштує, дай Боже, сто двадцять гривень, то ми розуміємо, що хтось з центру це знає, мовчить, закриває очі і каже, робить тихо, але треба, щоб була мотивація у всіх. То в мене запитання, якщо так все відбувається, то чому влада намагається зробити, ну, винним у всіх проблемах саме місцеві структури? Я розумію, що це легко, але не, чому влада не хоче взяти саме дійсно відповідальність за те, що діє, за те, що робить?
Ну, я би дві частини. Перше, не завжди виставлення на тендер призводить до витрачання коштів, тому що є ще така річ, яку використовують ем, чиновники. Підготовлена тендерна документація, вона по великим дорогим об'єктам дорога. Ця дорога документація. І якщо її підготували ще до початку широкомасштабного вторгнення, для того, щоб вона не втратила своєї актуальності, строку давності, да, тому що вона теж має строки, наскільки вона може бути використана, виставляють на тендер, потім тендер відміняють і не відбувається закупівля послуги. Це ще це треба пам'ятати, і такі речі є, на жаль, от таким чином виходять з деяких ситуацій. Але я абсолютно згідна з тим, що сьогодні, коли центральна влада говорить про те, що місцев, місцеве самоврядування щось не так витрачає, вона, по-перше, перекладає відповідальність з себе, по-друге, відверто маніпулює даними, тому що овочерізки, барабани – це все були державні кошти, державні програми. І по-третє, так, вона не хоче брати на себе відповідальність, тому що ну, завжди шукає тих, на кого б її перекласти. Так, місцеве самоврядування, починаючи ще з чотирнадцятого року, робить все для того, щоб максимально допомогти Збройним силам, але з двадцять четвертого лютого минулого року громади, місцеве самоврядування України стали частиною системи забезпечення Збройних сил України. От про це треба пам'ятати, що сьогодні система забезпечення Збройних сил України, вона складається в тому числі і з бюджетів місцевих громад.
Зрозуміло. Запитання наступне. Повертаючись до військового П Д Ф О, значить, якщо я вірно розумію, то через те, що велика кількість людей, це біля сімсот тисяч українців зараз в Збройних силах України, в Нацгвардії або в інших місцях, і отримують великі зарплатні, дуже часто через військові премії, які більше, ніж коли вони були, вони виплачують більше П Д Ф О. Це це саме П Д Ф О, за яке зараз і борються. Це отримує місцевий бюджет. В мене запитання, а чим загрожує місцевому бюджету, якщо він позбудеться цих грошей? А чи нормальна буде підготовка до отоплювального сезону, чи нормально буде а, займатися місцевими питаннями місцевому бюджету? Чи все, все гаразд? Ну, забрали і не, не жили багато і нема для чого звикати. Чи все ж таки розуміння, що ці люди раніше платили П Д Ф О в цьому регіоні, в цій області, в цій локації, але зараз перейшли в іншу, як сказати так, професійну діяльність, і саме через це бюджету нема буде де взяти гроші. Чи я помиляюсь?
Ні, все правильно, абсолютно. Для деяких громад, особливо для тих, які знаходяться в зоні бойових, активних бойових дій, або ті, які деокуповані, для них військовий П Д Ф О – це єдине джерело для забезпечення життя тих людей, які там зараз в цих громадах знаходяться. Тому що звідки беруться доходи в бюджетах місцевих? Це податки з доходів фізичних осіб, це нерухомість і це земля. Податки на землю, на нерухомість не сплачуються в деокупованих або в зоні бойових дій, а податок з фізичних осіб, коли нема підприємців, там нема нікого, там працюють тільки Збройні сили, іншого, крім військового П Д Ф О, в цих громад немає. Це мова йде і про маленькі громади, і про навіть обласні центри. Тому для деяких громад вилучення військового П Д Ф О – це просто, ну, просто смерть. Одна частина. Друга частина – не всі громади в Україні мають насправді П Д Ф О, з тисячу, військове П Д Ф О. Військове П Д Ф О мають близько шістсот, трошки більше шістсот громад з тисячі чотирьохсот, які сьогодні, тисяча чотириста сімдесят громад є в Україні, з них, ну, половина має військове П Д Ф О, інші не мають. Але при цьому абсолютно всі громади за те, щоб військовий П Д Ф О залишився в громадах. Чому? Тому що за рахунок цього військового П Д Ф О сьогодні громади допомагають Збройним силам. І допомагають як тим Збройним силам, які дислокуються сьогодні в цій громаді, які отримують це П Д Ф О, так і тим підрозділам, які вийшли з громади. І буває таке, що ця громада не отримує свого П Д Ф О, не має військового П Д Ф О, бо жоден військовий підрозділ у них не стоїть, але ті люди, які пішли служити з цієї громади, отримують допомогу в іншій громаді за рахунок саме того військового П Д Ф О іншого. І сьогодні абсолютно всі Громади, все місцеве самоврядування просить уряд, парламент і президента зберегти військове П Д Ф О в, парла... в місцевих бюджетах. І так само військові сьогодні по всім областям звертаються до органів центральної влади з тим, щоб залишили можливість отримувати допомогу і забезпечення з місцевих бюджетів, тому що це абсолютно різне забезпечення з місцевих бюджетів і з, шта... з штабу, з Міністерства оборони. Різне за якістю, різне за швидкістю, різне за цілеспрямованістю.
Оксан, я м- не знаю, приймуть, не приймуть у другому читанні цей законопроект, але в першому читанні голосів вистачило. А, тому можна казати, що влада вирішила свою проблему і вона забере це П Д Ф О, чи все ж таки депутати трохи думають про своїх виборців і розуміють, що пилити бюджет – це одне, а виборців позбавляти можливості жити через відсутність фінансування бюджетів – це взагалі інше. У влади вистачить голосів, як ти вважаєш, на голосування?
Я сподіваюся, що їм не вистачить ні голосів, ні духу на те, щоб забрати військовий П Д Ф О з місцевих бюджетів. І чому? Тому що, як би ми не критикували парламент, ми завжди критикуємо і попереднє скликання, і теперішнє скликання. Разом з тим, депутати сьогодні розуміють, що вилучення військового П Д Ф О – це не тільки про послуги мешканцям, це не тільки про збереження взагалі самих мінімальних послуг для мешканців громад, це забезпечення військових. Тому що сьогодні громади, місцеве самоврядування будує, риє, розгрібає, купує дрони, дає гроші. Ти знаєш, є випадки, коли навіть гармати купують конкретні підрозділи за ті гроші, які, за які скидається місцеве самоврядування. Я коли вперше почула, для мене це був, ну, просто, не, здається, на голову не одягається, але да, дійсно, вони самі за ті гроші, які їм скидують з різних муніципалітетів, купують навіть гармати. Я такий випадок знаю. Якщо не буде цих грошей, які сьогодні дає місцеве самоврядування, багато хто не зможе заправляти танки, тому що не завжди вчасно приходить е, паливо, не завжди це паливо взагалі приходить, а заправка діє, Збройні сили працюють, тому що їх завжди в будь-якому випадку і підстрахує, і забезпечить саме оцих тисячу інших джерел надходження, які сьогодні вони мають.
Знаєш, я особисто знаю, куди, коли купувалися еф пе ве-дрони, які не тільки знищували окупантів, а й фактично цим рятували життя українських воїнів. Тому купували саме за ці гроші. Тому так, я підтримую, щоб місцеві гроші, місцеві бюджети не позбавлялися цих грошей. Більше того, я вважаю, що це фактично намагання звернути реформу децентралізації, один з її елементів. І останнє запитання в мене. Скажи, будь ласка, мені здається, чи владі дійсно покроково хочеться, і це не перший раз, і до повноцінного вторгнення теж, мені здається, я бачив таке, що йде атака на самоврядування і намагається все ж таки взяти під контроль в центр це і звернути реформу децентралізації. Або я помиляюсь?
На жаль, в цій ситуації ти правий. На жаль, в цій, да, тому що добре, коли правий, але було б добре, якби були прогнози і оцінки позитивні. Мені здається, що вилучення цього військового П Д Ф О – це саме про те, щоб місцеве самоврядування не мало можливості допомагати Збройним силам навіть ціною життів військових. Тому що, ще раз, вилучення цього П Д Ф О – це збереження життів або е, кидання під російські танки тих військових, які не матимуть можливості заправити навіть автомобіль або купити дрони швидше, або змінити автомобілі. Ну, для всіх не секрет, що е, в Збройних силах є процедура, якщо автомашина в Збройних силах з попала, ну, знищена, треба пройти е, канцелярські папірці, і тільки тоді ти маєш право на отримання колись отриманої, колись тобі направлять якусь машину. З місцевим самоврядуванням, так само, як і з волонтерами, це все набагато швидше. Тому, одно, по-перше, однозначно вилучення військового П Д Ф О – це тиск на місцеве самоврядування, черговий тиск на місцеве самоврядування, навіть ціною життів військовослужбовців. Але е, таких кроків тиску на місцеве самоврядування є дуже багато. Вони почалися, звичайно, не двадцять четвертого лютого, це було і раніше, і це, ну, природня така історія в мирних, в мирній країні, коли дві частини публічної влади, центральна і місцева, між собою вирішують, хто може більше, хто матиме більше можливостей. Але коли почалась широкомасштабна війна, однозначно мова не може йти зараз про перетягування канатів. І те, що Financial Times показали, що сила Збройних сил України, унікальність Збройних сил України саме в забезпеченні з, усі, з, усього, з усієї країни, що є центральний бюджет зі штабу, з Міноборони і є понад тисячу громад, які забезпечують Збройні сили, це, напевно, те, що варто зберегти, поки ми не переможемо росіян, а потім уже починати говорити, можливо, про якісь реформи в цій частині. Але якщо говорити про повноваження, то Крок за кроком, і останні два роки і раніше, центральна влада робить все для того, щоб повноважень було більше, а можливостей на їх виконання у місцевого самоврядування менше. Але це інша історія. Сьогодні насправді важливо, щоб народні депутати не віддали свої голоси за урядовий законопроект. Ми від Асоціації міст підготували цілий блок поправок, які можуть заставити кожну громаду місцеву віддавати ще більше на Збройні сили, тому що не секрет, що різні мери, різні депутати, різні місцеві ради по-різному допомагають. Ми пропонуємо визначити процедуру, за якою сімдесят відсотків військового П Д Ф О кожна громада віддаватиме на Збройні сили. І ми тоді розуміємо, що да, це для Збройних сил, це для допомоги наш, в нашій перемозі. І ця процедура є. І крім того, важливо, про що забувають говорити зазвичай урядовці, це реверс, який сьогодні вилучають, не вилучають. Це не цікаво, напевно, для глядачів, але це коли держава двічі намагається забрати гроші в однієї тієї самої громади. З одного боку на Зе Се У, коли Зе Се У віддає, і я сподіваюся, що це буде за принципом Асоціації міст, сімдесят відсотків від військового П Д Ф О кожна держава віддає на оборону і безпеку. Так, але при цьому слід заморозити вилучення реверс, реверсу з тих громад, які вже віддали це на Зе Се У. Тому що насправді весь двадцять третій рік громади і віддають податком реверсом, і віддають на Збройні сили. В двадцять другому такого не було.
Дякую тобі за це. Я сподіваюся, за цю інформацію. Я сподіваюся, що тебе почують. І я також сподіваюся, що депутати, а навіть ті, які розуміють, що вже не переоберуться, зрозуміють інше, що їм ще треба буде дивитися в очі. Ні-ні, не тільки своїм виборцям, а тим, хто зараз на фронті і розуміє, що якщо гроші у місцевих громад заберуть, то допомогу від громади вони не зможуть отримати. Це дуже непоганий запобіжник, щоб не робити дурні. Дуже непоганий. Раджу почути. Оксана, дякую тобі і до наступних зустрічей. Па-па.
Дякую. Дякую.
Друзі, ви подивилися ефір, який дає вам можливість зрозуміти, що відбувається з вилученням П Д Ф О військових. Ви зараз розумієте, про які е, суми йде мова, і ви розумієте, що коли держава візьме під контроль місцеві бюджети, то військові навряд чи зможуть розраховувати на допомогу місцевих бюджетів, які зараз це і роблять. Е, треба все ж таки товаришувати з головою, а не робити так, наче а, це шоу. Це не шоу, це війна на виживання. І такі питання треба вирішувати в інтересах України, а не когось окремого, якоїсь особистості або чиїхось інтересів, щоб піджати, наприклад, можливості місцевих бюджетів, місцевих е, бюджетів. Так. Так от, думайте, робіть висновки і пам'ятайте, що інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, а ви зараз проінформовані, ви озброєні. Думайте, що робити з цим. До нових зустрічей. Все буде Україна. Па-па.